Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Можу сказати, що попереду нас чекає дійсно цікавий тиждень. Напевно, на цей тиждень більшість криптанів і не тільки чекали на протязі останніх, якщо бути точним, 14 місяців. Адже вже цього тижня відбудеться засідання ФРС в середу, на якому будуть знижувати відсоткову ставку. Нагадаю, що відсоткову ставку останній раз піднімали 14 місяців тому, і після цього її не опускали. Вона була на одному рівні в вигляді 5,5% протягом останнього часу. І от нарешті наступає той тиждень, коли в нас відбудеться засідання ФРС, і вже ми на 100% впевнені в тому, що ставку 100% будуть знижувати. Правда, ніхто не знає, чи це буде на 0,25% чи одразу на 0,5%. Більшість все ж таки аналітиків очікує зниження на 0,25% в рамках тої ситуації економічної, яка відбувається зараз. До речі, минулого тижня були опубліковані дані по інфляції, і вони показали досить сильне падіння, оскільки минулого місяця річна інфляція була на рівні 2,9%, а минулого тижня дані показали в 2,5%, що означає, що той самий ключовий таргет в вигляді 2%, той самий ключовий таргет під ім'ям ідеальна інфляція ФРС може досягнути вже ближчим часом. І це ще один тригер для того, що потрібно дійсно знижувати відсоткову ставку. Питання просто наскільки, оскільки навіть, скажімо так, при таких низьких значеннях по інфляції може бути і розумне зниження відсоткової ставки на піввідсотка. Бо, мені здається, ризиків того, що знову інфляція може повернутися, знову почати ріст, насправді досить небагато. Також варто відмітити, що от таке от досить сильне агресивне зниження відсоткової інфляції, точніше, ми бачимо через те, що ставки були на досить високому рівні протягом досить великого часу. Це той самий економічний лаг, про який я вам вже говорив в минулих відео. А щоб зрозуміти настрій, який нас чекає в наступні місяці, можна просто проаналізувати те, що в нас відбувалося літом. Потрібно згадати, як уряд Німеччини продавав BTC, те, як MTGOX компенсовувало так само активи, які були ще там, скажімо так, втрачені багато-багато років тому. Японія підвищувала ставку, фондовий ринок падав.
З такого цікавого в нас ще був ризик рецесії, ну він, правда, ще не до кінця зник, досить високі ставки, і це ми просто пережили за останні там декілька місяців. В наступні місяці в нас чекає зниження відсоткової ставки, що буде означати більше ліквідності на ринках, вибори в Штатах. Також FTX має компенсувати 16 мільярдів доларів, які швидше за все знову ж таки підуть в ринок. Наступні місяці насправді будуть дуже цікавими, і я думаю, що приблизний наратив на цю осінь ми вже з вами розуміємо, виходячи з цих макро, які в нас виходять. Тому в будь-якому випадку ми чекаємо цю середу, будемо дивитись за тими, які дані будуть по ФРС виходити. Більш позитивнішим для крипторинку буде зниження на 0,25%, більш негативнішим буде зниження на 0,5% через те, що в медіа піднімають думку про те, що зниження на 0,5% буде означати, що ФРС не дуже сильно контролює ситуацію, є ризик рецесії, тому вони більш агресивно знижують відсоткову ставку, хоч насправді тут ще можна посперечатись. Але я думаю, так якщо маркет, можна сказати, так більшість очікує, то відповідна реакція на ринку може відбутись. Тому слідкуємо в середу за виходом даних, і цей тиждень, можна сказати, може стати якимось таким ключовим, бо наступне таке більш глобальніше, скажімо такий, новина для ринку, це вже будуть вибори в Штатах, які будуть в листопаді, але в будь-якому перед ними ще будуть якісь маніпуляції на ринку, як мінімум те, що сьогодні вночі знову пробували підстрілити Трампа. Непонятно, що буде далі, що ще кого там будуть пробувати підстрілювати, тобто маніпуляцій на фоні цього може бути дуже багато. Я думаю, тут ми з вами розібрались, чого очікувати, розібрались, що було на минулому тижні, розібрали взагалі, що було за останні півроку, і пропоную з вами переходити до графіків. Тому почнемо ми з, напевно, тижневого таймфрейму. Тут все без змін, тобто бачимо, що нижче в нас сформували ще один свінг. Нагадаю, що ціна працювала з тижневим шортовим ФВГ, але за останній тиждень ніякої роботи з, скажімо так, з тижневим таймфреймом не відбувалося, ціна знаходиться, можна сказати, в певному діапазоні. Знову ж таки, нагадаю те, що ми 6 місяців чи навіть 7 місяців вже знаходимося в цьому досить довгому накопиченні. Швидше за все, це все ж таки буде акумуляція, тобто експансія, з якої має бути приблизно така. Ну, знову ж таки, подивимося, як воно буде виглядати. Давайте перейдемо на дейлі. Минулий тиждень для нас був, скажімо, таким висхідним, показував ріст. Бачимо, що ціна знімала цей свінг максимум. Зараз ми отримуємо невеличкий відкат, і наступними інструментами знизу, від яких ми можемо отримати реакцію, це буде цей ФВГ і цей свінг low. Бачимо, що повноцінного закріплення ще не відбувалося під цим FVG, тобто є ще шанс, що там ця денна свічка закриється в рамках цього денного FVG, і ми можемо ще побачимо якусь реакцію. Якщо в нас ніякої реакції локально тут не буде сформовано, тоді б я вже очікував ціну в цьому swing low і дивився за тим, як вона буде реагувати на зняття цього свінга. Якщо ми перейдемо на 4H, то бачимо, що під час падіння в нас ціна формувала шортовий FVG, від якого можна зараз очікувати реакцію. Таргетами нижче будуть ці свінги, і хотілося б побачити їхнє зняття. Тому, якщо, наприклад, ціна спочатку буде рухатись вниз, то від цих свінгів ми можемо отримати реакцію. Якщо ціна спочатку буде рухатись вверх, то від цього шортового FVG ми можемо отримати реакцію. Ну і знову ж таки потрібно буде дивитись, як ціна буде працювати з цими інструментами, щоб вже подальше формувати контекст, поки ціна знаходиться, скажімо так, в діапазоні між цими інструментами. І що тест ще FVG не відбувався, що ми її ліквідність, по суті, ніяку не збирали. Ну і знову ж таки, так як в нас в середу виходять важливі новини, є досить великий шанс того, що роботу з одним з цих інструментів ми якраз побачимо під час виходу новин. З годинного таймфрейму тут бачимо, що ціна формувала годинний лонговий FVG, але натомість зараз ніякої реакції на нього немає, і швидше за все нас зараз формують ще один шортовий FVG. Якщо так відбудеться, то через М5 тут можна буде попробувати подивитись якусь шортову угоду з таргетом в вигляді цього swing low. Тиждень, скажімо так, починається не супер. Нагадаю, що минулого тижня ми з вами бачили в понеділок формування висхідного order flow і казали, що якщо він продовжиться, над цим свінгом ми все ж таки побачимо закріплення, то ми побачимо висхідний рух, і першим таргетом ми виділяли цей свінг. Бачимо, в принципі, так і відбулось. Ми 4-годинний order flow виявився досить, скажімо так, сильним, і цей висхідний рух продовжився. Плюс, можна сказати, що ще позитивні новини по інфляції, які вказували на те, що інфляція досить сильно падає, теж частково підсилили цей рух. Тому, в принципі, головними зонами, з якими я би працював, ми виділили більш локальніше. Тому на фоні, знову ж таки, новин, думаю, що ми можемо отримати тест цих зон і вже тоді дивитися, як буде рухатись ціна. Поки говорити конкретно про те, що Чи буде ще один перелоу, чи ми вже будемо виходити вище, ну, насправді досить складно. У нас вже, скажімо так, за цей весь проміжок часу досить багато було технічних історій, де ми вже мали вроді би виходити, а потім нам ще давали один перелоу. Тому про це буде потрібно говорити, коли буде у нас трошки більше факторів, які будуть підтверджувати цей контекст, як мінімум хоча б з тижневого таймфрейму. Поки в нас тут нічого цікавого не сформовано, ціна рухається в діапазоні, тому і таргети, які ми зараз будемо виділяти, вони будуть більш локальнішими. Пропоную ще глянути на SpreadFighter, що в нас там по маржинальних рівнях формується. По SpreadFighter бачимо, що в нас знизу досить багато маржинальних рівнів і так само досить багато їх знизу. Давайте виділимо перші, які у нас плюс-мінус на нормальні об'єми. Бачимо досить великий маржинальний рівень на рівні 62 700. І давайте також подивимося по маржиналках, які в нас є нижче. Ну, в принципі, тут ситуація підтверджується з того, що ми говорили з свічного графіку, особливо, якщо ми перейдемо на 4-годинний таймфрейм. Ми з вами виділяли оці swing low і бачимо, що під ними в нас якраз знаходяться маржинальні рівні, на які ціна може реагувати. І бачимо, що вище нашого, скажімо так, максимуму в цьому висхідному русі так само знаходяться маржинальні шортові рівні, на які теж ціна може в подальшому реагувати, які можуть виступати таргетами. Тому тут насправді складно говорити з те, як ціна буде в подальшому працювати. Знову ж таки, або ми з актуалки, або через тест 4-годинного ФВГ. Я б, напевно, спочатку дочекався зниження до цих рівнів і потім рух до таргетів вище. По суті, отаке от би хотілося бачити. Давайте ще швиденько зразу глянемо TradeLite, подивимося по тому, що в нас формується нижче. Бачимо, що плюс-мінус не супер великі по об'єму, але є в нас на рівні 58 ліміти по спотовому графіку, якраз ми от їх можемо побачити. І так само в нас є трішки нижче теж невеликий супротив, на який ціна може реагувати. В принципі, це теж стакається з тим, що в нас було видно на маржинальних рівнях. Але якщо, скажімо так, трошки краще відфільтрувати, то ми можемо побачити, що досить велике скупчення в нас все ж таки залишається на рівні 50 тисяч. От ми можемо навіть бачити оцей от досить великий ліміт на 50к, де досить велика сума стоїть по BTC. Це якщо ми говоримо про більш глобальніше, а локальніше зони з вами глянули. Ну і також таким, можна сказати, досить великим таргетом у нас буде цей ліміт на 64 тисячах. Зараз варто подивитись за тим, як ціна буде локально працювати з інструментом і за тим, які дані вийдуть по ФРС і яка реакція буде відповідно до ринку. Але плюс-мінус, я думаю, По графіку ми з вами виділили, що хотілося б побачити насправді от таку картину. Тобто, де тест спочатку 4-годинного шортового ФВГ, або локально ми з вами там теж виділяли, що у нас є годинний ФВГ, і до цих свінгів, де в нас тут і предиктиви, і ліміти, тут реакцію і вихід вище. Отак би от хотілося таку от картину зараз би локально по BTC побачити. Ну, постарався вам зобразити максимально графічно, щоб було зрозуміло. Думаю, по BTC все ясно, можемо з вами переходити до ефіріума. Де взагалі? По ефіріуму ми почнемо з тижневого таймфрейму. Не дуже мені подобається те, що в нас тут є сформовані два свінги, які в нас знаходяться на майже один біля одного в одній області. І, напевно, перед початком якогось більш глобальнішого росту хотілося б побачити їхнє зняття. Ну, це знову ж таки в ідеалі, розумію, що не завжди так буває. На дейлі в нас ціна також працювала з цим swing максимум, після якого ми побачили зниження до swing low нижче, оскільки інструментів ніяких в нас не було сформовано попри весь цей ріст в вигляді там лонгових ФВГ. І бачимо, що в нас, по суті, ця денна свічка ще не закрилась, тобто кінцевий контекст ми сформувати не можемо, але швидше за все, я думаю, що в нас тут буде sweep, і також так, як в нас формують цей sweep, швидше за все, в нас формують шортовий ФВГ вище, від якого потім можна буде працювати в шорт. Тобто метою якраз після доставки ціни до цього swing low і маніпуляцій над ним буде метою доставки ціни до неефективності вище до цього дисбалансу. Тобто, по суті, логіка така. І після нього ми можемо ще побачити там одне зниження, метою буде якого вже цей сформований свінг, або цей swing low. Знову ж таки, ми зараз виходимо в рамки prediction у, очікування, що може бути, бо ну, щоб зараз дати якийсь кінцевий контекст, не сформовано всі інструменти. Тому, от, по суті, я думаю, що швидше за все тут буде sweep, потім у нас ціна може вийти в потенційний цей шортовий ФВГ, і від нього ми можемо побачити ще одну шортову реакцію, метою якого буде вже цей створений новий свінг або більш глобальніший swing low. Кращому методі, якщо ми, скажімо так, хорошим варіантом буде те, що якщо ми тут побачимо там на годинці як мінімум формування якогось лонгового order flow, але поки бачимо, що ціна працювала вже з 4-годинним шортовим ФВГ, ну і тут потрібно подивитися, чи сформують в нас ще годинний шортовий ФВГ. Є всі, в принципі, шанси це побачити. Ну, знову ж таки, закриття цієї свічки ще 8 хвилин. Якщо тут сформують зараз ще годинний шортовий ФВГ, то через М5 модель тут можна буде дивитися шортові угоди.
Тобто, поки локальніше виглядає якби шортово, і хочеться побачити зниження. Давайте перейдемо до SpreadFighter і так само глянемо, що там в нас по ефіру. По ефіріуму бачимо, що маржинальних рівнів зверху в нас знаходиться набагато більше, ніж знизу. Давайте виділимо ці якраз перші ліміти і побачимо, що всі вони знаходяться в проміжку там 2100, 2170 і також є ще частина там в районі 2000 за один ефір. Але якщо ми глянемо по предиктивах, які в нас знаходяться вище, яких в нас знову ж таки досить вже багато, бачимо те, що там в нас маржинальні рівні вплоть до 2600 за один ефір. Тобто ми розуміємо, що таргетів, для чого там ціні рости, зверху досить багато. Але от, скажімо так, для такої перед розворотом, для більш глобальнішого руху, все ж таки би, напевно, хотілося спочатку побачити роботу ще з предиктивами нижче і вже потім бачити вихід ціни до цих рівнів, які, по суті, стануть головними таргетами для ефіру. Звісно ж, не відкидаю варіант того, що якщо в нас буде проведена ця daily маніпуляція, якщо в нас буде сформований годинний order flow, то ціна може із актуалки рости, але поки ті фактори, які в нас є, вказують на те, що може от відбутись такий варіант. Після цієї маніпуляції, тест daily шортового FVG і похід за цими маржинальними рівнями нижче, а вже потім похід до цих рівнів вище. Ну, це, скажімо так, виходимо з того, що в нас зараз сформовано. Якщо ми вернемося на TradeLite, то можемо бачити, що в нас, якщо ми глянемо, давайте більш локальніше, то в нас знизу є, скажімо так, трохи рівнів, об які ціна може зупинятись. Як мінімум бачимо це рівні по ціні 2200, тобто, знову ж таки, ситуація, про яку ми з вами говорили. В нас є тут шортовий 4-годинний FVG, який ціна вже тестувала, після нього ми можемо якраз попрацювати з цим рівнем. Але, як і по SpreadFighter, ми можемо бачити те, що в нас в діапазоні там 2000 і 2150 знаходяться досить великі ліміти, і там ті, що по 2000, вони вже знаходяться досить там давно по 2100. Тому більш глобальніше, знову ж таки, хотілося б ще попрацювати з цими лімітами для виходу вверх і для того, щоб ціна рухалась вище. Але будемо дивитися, як буде ціна працювати, наприклад, з першим лімітом і те, що в нас буде взагалі формуватись. А от перший супротив, якраз ціна от могла вже зустріти там в цьому 4-годинному шортовому FVG.
Так що, от, по суті, такий план. Якби локальніше хочеться ще побачити зниження, враховуючи ті інструменти, які в нас зараз є, той контекст. І потім вже від найближчих лонгових інструментів шукати угоди на продовження висхідного руху. Тому план поки такий. З тих інструментів, що зараз сформовано, поки, на жаль, локально нічого лонгового немає. Поки все шортово, але от план приблизно такий. Думаю, давайте ще перейдемо до домінації і до співвідношення BTC до ефіру, глянемо, що формується там. По домінації тут вже насправді в мене розкреслено з минулих наших оглядів. По суті, тут ситуація ніяк не міняється. Ціна зараз знаходиться в досить, скажімо, такій сильній зоні, з якої в нас відбувалися ці продажі. Ціна так само тестувала вже mitigation рівень, тому і так само преміум по більш глобальнішому цьому низхідному русі. Тому ближчим часом вже хочеться побачити розворот, в принципі, все без змін. Потрібно ближчим часом вже бачити формування реверсалу по домінації і йти по таргети нижче. Бо, знаєте, цей, як то кажуть, біткоін сезон вже надоїв. Давайте, щоб альта вже трошки забрала куска, скажімо так, капіталізації з BTC. По співвідношенню ефіру до BTC ми знаходимося на відмітках, які останній раз були ще в 2021 році. Цей індекс просто продовжує, точніше, не індекс, а ціна просто продовжує падати, і тут так само з тижневого таймфрейму, як мінімум, потрібно бачити вже хоч якісь прояви, навіть локальні для руху. Але бачимо, що, ну, знаєте, є такий мертвий рух, там, якщо по СМК не помиляюсь, він називається крік. Ну от у нас от така от історія формується, що, по суті, досить класно потім може бути для росту. Тому тут щось виділяти, загадувати, ну, я смислу не бачу. Не дуже подобається те, що ціна фіксувалась під цим swing low, можливо, у нас ще сформують рейд, але хочеться вже побачити нарешті ознаки якоїсь сили від того самого ефіру до BTC і ознаки слабкості від домінації. Тому, думаю, план по BTC, по ефіріуму ви зрозуміли. Інструменти, з якими працювати теж, ключові зони в вигляді там маржинальних рівнів і великих лімітних ордерів ми теж виділили. Тому пишіть в коментарях, як вам аналітика, ставте лайк, якщо вам це відео було корисним, і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.